Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про секатор від японської компанії ARS, секатор під номером ARS 7XR. Цей секатор постачається в пластиковій такій упаковці, в якій ви можете при потребі взяти його, не виймаючи з упаковки, попробувати, яким чином він працює. Це дуже важливо при виборі секатора, тому що секатор в першу чергу підбирається під руку, під те, як він комфортно чи некомфортно лежить у руці. Всередині в цій упаковці знаходиться, окрім секатора, ще інструкція, в якій подані основні технічні характеристики цього секатора, а також є перелік змінних деталей, які є, в принципі, ознакою професійного секатора. Тобто будь-що з цього секатора можна замінити при потребі. Секатор VS 7XR – це є професійний секатор, обвідний, найменший з лінійки обвідних секаторів професійної лінійки від ARS. R в індексі цього секатора, в назві цього секатора означає те, що в нього є поворотна ручка. Нижнє руків'я є поворотне. Це оборотне руків'я полегшує роботу обрізчика під час обрізки. Воно провертається всередині руки і відсотків на 30 зменшує зусилля, яке припадає на кисть. Лезо і контрлезо, так само як і інші секатори лінійки ВС, виготовлені з високовуглецевої сталі, яка є дуже добре, якісно загартована, досить тверда. Покриті вони хромом, який захищає лезо від корозії. З лівого боку секатора знаходиться механізм регулювання осьового вузла, який дозволяє за допомогою одної хрестової викрутки легко зібрати секатор, а також провести його регулювання. Верхнє руків'я виконано з алюмінієвого сплаву, покрите пластиковою накладкою, яка є досить теплою, комфортною і не ковзає. Ця пластикова накладка, так само як і пластикове поворотне руків'я, дозволяє працювати з цим секатором на вулиці під час зими, тобто на морозі, не переохолоджує руку. Нижнє руків'я є пластикове, всередині там знаходиться металева втулка, на якій, як на підшипнику, обертається пластикове руків'я чорного кольору, на якій, як на підшипнику, повертається пластикове руків'я, виконане, власне, в чорному кольорі. Особливістю професійних секаторів лінійки ВС є те, що є специфічний замок, який є невід'ємною частиною контрлеза. Відкривання цього замка відбувається просто стисканням секатора в руці, а закривається він великим пальцем руки, якою ви тримаєте секатор.
Лівою рукою користуватися, звичайно, цим секатором неможливо, тому що поворотне руків'я є асиметричне і воно пристосоване виключно до правої руки. Діаметр зрізу цього секатора гілок до 19 мм, як зазначає виробник. Ця гілочка діаметром десь міліметрів 12-13, вона елементарно обрізається таким секатором. Довжина леза секатора 48 мм, вся довжина, повна довжина секатора 180 мм, а вага його 250 грам. На контрлезі секатора є спеціальна виборка для збору бруду і соку. Вона дозволяє очищати лезо під час роботи і не забруднюватись йому соком, а також іншими рослинними рештками, які збираються на самому секаторі. Придбати секатор ARS VS 7XR ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин», а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам за увагу.